Ага. Друзі, а ви знали, що рослини вміють говорити? Про те, чи дійсно рослини, які вже зрізали з гілочки, ніби як створюють якісь звукові хвилі, і взагалі, що таке розмови рослин і звідки ми про це знаємо? Саме про це вам зараз розповість Олексій Коваленко, тому нумо дивитися.
Усім привіт! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена і я вітаю вас на нашому лекторії Science for Kids, лекторії для дітей та всіх, хто цікавиться наукою. Отож, сьогодні разом з ботаніком Олексієм Коваленком ми будемо говорити про те, як розмовляють помідори та інші рослини і чи справді серед нас є мандрагори. Перед тим, як я передам слово Олексію, традиційно хочу нагадати вам структуру вебінару, який складатиметься з чотирьох частин. Це безпосередньо лекція Олексія Коваленка, потім англійські слова. А після цього ми з вами пограємо в Kahoot. Kahoot буде, бо ви завжди про це запитуєте. І після Kahoot перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Тепер трішки нагадаю, хто такий Олексій. Олексій Коваленко – науковий співробітник Національного науково-природничого музею Національної академії наук України, автор науково-популярних книг та блогу «Довкола ботаніка». Олексію, привіт!
Привіт, дякую, що запросили, і дякую всім, хто прийшов на сьогоднішню розповідь. Отже, поговоримо про рослини і їхні дивовижні властивості. Іноді рослини вважають чимось таким взагалі неживим, тому що рослини не можуть там бігати, вони, як правило, не дуже активні, і через це іноді їх навіть розглядають як щось на кшталт якихось дивних каменів чи там якоїсь пилюки на дорозі. Але це не так, це абсолютно живі об'єкти. Попри те, що от ми можемо часто побачити різноманітні кампанії збереження тигрів чи левів, дуже рідко буде якась кампанія із збереження якогось підсніжника, тому що нібито це організми, які не викликають стільки відчуттів чи ще щось таке. Але рослини – це дійсно дуже цікаві живі форми, вони абсолютно відрізняються від тварин, і попри те, що більшість із них не дуже то рухаються, дійсно не бігають за вами переважно, але вони теж далеко не такі спокійні істоти, як ми про них звикли думати. Рослини вміють рухатися, це абсолютно точно. Наприклад, є така річ, що соняшник може повертати свою голову в бік сонця. Тільки такий важливий нюанс, він це робить ось не так, як ви зараз бачите на зображенні, і в більшості таких подібних відео можете побачити. Насправді соняшник повертається за сонцем тоді, коли його суцвіття ще не розкрите.
Окрім того, є така рослина, яка називається мімоза сором'язлива. Вона дійсно дуже сором'язлива, вона не любить, коли до неї хтось торкається. Якщо торкнутись до неї спеціально чи випадково, вона стуляє свої листочки. Це пристосування для того, щоб скинути якогось шкідника, який заліз на цю мімозу, і для того, щоб він по ній не повзав. Окрім того, рослина сигналізує, що вона не їстівна, що вона якесь сіно, яке засохло просто от відразу. Ну і окрім того, всім відома хижа рослина венерина мухоловка, яка володіє особливими такими пастками-лищатами, які можуть схопити муху, можуть схопити таргана, можуть схопити навіть маленьку жабу і можуть схопити вас за палець також, якщо ви раптом захочете її активувати. Рослини вміють рухатися безперечно, але це, як і верхівка частини качана латука на моїй кухні, це дійсно лише верхівка айсбергу, тому що рослини можуть робити багато всього цікавого. Не знаю, чи дивились ви коли-небудь фільм про Гаррі Поттера, про такого юного, а потім і не дуже юного чарівника, але там є така дуже цікава сцена, коли на одному із уроків дітям демонструють мандрагору. Мандрагора, от після того, як її виймають із ґрунту, починає дуже сильно верещати, і цей крик вважається дуже-дуже небезпечним, який може насправді навіть спричинити серйозні пошкодження. У всесвіті Гаррі Поттера корінь мандрагори дуже важливий. Навіщо він там використовується? Це такий навіть аналог живої води, з нього можна зробити зілля для того, щоб зняти зацепеніння, і тому це абсолютно чудова рослина, одначе з побічними ефектами. Так часто буває, що ліки мають побічні ефекти, і тут теж є такий, якраз через крик мандрагори може відбутися серйозне пошкодження людини, от навіть відома одна жертва такого крику у всесвіті Гаррі Поттера. І варто пам'ятати, що насправді мандрагору вигадала не Джоан Роулінг, письменниця, яка написала Гаррі Поттера. Насправді ці історії відомі ще з середньовіччя, і мандрагора – це абсолютно реальна рослина. Вона існує в природі, вона має корінь, який, якщо на нього вдивлятися і мати бажання побачити там людину, ви побачите. Але, знову ж таки, рослина не намагається створити фігурку людини, це така випадкова подібність. Мандрагора належить до родини пасльонових, і тому ця от така магічна, міфічна рослина насправді родич добре відомих вам рослин, яких, ну, наприклад, такої рослини, як помідор, там перець чи, можливо, баклажан, що ви там більше любите. Мандрагори були дуже популярні у середні віки. Намагалися лікуватися мандрагорами, і звідки така тяга до лікування мандрагорами була? Через уявлення про те, що природа хоче сама нам підказати, чим нам треба лікуватися. Ну, наприклад, люди знаходили, наприклад, велику рослину, у якої листки нагадували печінку людини, і вирішували, що цим треба лікувати печінку. Окрім того, от знаходили рослину, у якої корінь нагадував людину, ну тоді вже точно все, це має лікувати просто від цього. І тому мандрагорою намагалися лікувати, наприклад, психічні захворювання. Але тут така ситуація, що, скоріше за все, люди, які вживали мандрагору для лікування, вони після цього саме ці психічні захворювання й отримували, тому що мандрагора – це далеко не безневинна рослина, вона може викликати такі синдроми, як марення та безумство. Все через те, що у неї дуже багато різноманітних речовин у складі. Раніше існував потужний забобон, що якщо викопати коріння цієї рослини, то вона от може або ж просто верещати і таким чином може стати причиною смерті людини. Мало того, люди після цього відразу потрапляють до пекла. Через це у травниках були різноманітні лайфхаки, як викопати мандрагору і не постраждати від цього. Рекомендували наступне, що ви можете побачити на екрані, це справді досить давній травник на вашому зображенні. Таких зображень безліч насправді. Рекомендували взяти якогось собаку чи в інших версіях віслюка, прив'язати мандрагору до них і змусити тварин викопувати цю рослину. Люди в цей час мали тікати і бути в безпеці. Ось так рекомендували добувати мандрагору. Рослина ж дійсно може спричинити небезпеку, але не криком, а своїми речовинами. У неї їх близько 80. Це різноманітні речовини, які є у багатьох отруйних рослинах, наприклад, у блекоті. І тому не дивно, що люди, які куштували мандрагору, могли, страждаючи від цих речовин, побачити і почути різне. І, очевидно, міф про крик мандрагори виник саме через вживання мандрагори і отруєння нею. Але чи можуть рослини кричати? Чи можливо повторення ось такої ситуації, яка відома із всесвіту Гаррі Поттера? Якщо коротко, то так, можливо. Рослини можуть кричати відповідно до даних сучасної науки. Але, як завжди, є нюанси. І давайте з цими нюансами розберемося. Отже, рослини – це організми, які насправді чутливі, попри думку про те, що це якісь ось такі недокамені, недоживі об'єкти, вони насправді можуть відчувати, реагувати на різноманітні подразнення, Наприклад, можуть змінити колір, зможуть змінити напрямок свого руху. Наприклад, деякі рослини навіть реагують наступним чином. Якщо вони відчують, що на їхній листок відклали яйця якісь комахи-шкідники, вони активують такий от механізм знищення частини свого листка там, де відчувається тиск яєць шкідника, і таким чином шкідники не розвиваються на них. Рослини можуть реагувати на багато подразників, і тому от самі вже вирішуєте, якщо у вас є улюблений кактус вдома, чи варто додавати його до свого сімейного чату, тому що він цілком можливо хоче вам дещо розповісти про те, як ви його правильно поливаєте. Але ми сьогодні говоримо про те, як рослини реагують на звуки. От, тому що довгий час були відомі реакції там на сонячне світло, на якісь хімічні речовини, на дотик, як у росички, от, яка намагається якомога більше обхопити комаху, яка залетіла до неї в гості на солодкі її виділення. Але звук довго лишався такою цариною, про яку було мало відомо. Але тепер зафіксували також реакції на звук, причому це дуже-дуже швидкі реакції. Отже, рослини реагують на звук, і це було підтверджено на дослідах на цій рослині. З першого погляду, можливо, не дуже то й такі показні. Рослини, одначе, коли ми говоримо слово «чуємо», пам'ятаємо, що вони чують трішки не так, як ми. У рослин немає нервової системи, у них немає вух, але вони здатні просто реагувати на звукові подразника. Провірили це, перевірили це на нічній свічці Друмонда або ж енотері Друмонда. Що це взагалі за рослина така? Вона походить із Північної Америки, її запилюють удень бджоли, а вночі цю вахту приймають нічні метелики і теж запилюють. Тому вона працює мов би то в дві зміни. У неї показні яскраво-жовті квітки, але от щоб запилювачі звертали на неї увагу ще більше, то вона утворює солодкий нектар. Але пам'ятаємо, що нектар – це дороге задоволення для рослини, тому що купа ресурсів вкладається в нього і є багато ризиків. По-перше, якщо багато цукру всередині квітки, то можуть розвинутись бактерії, гриби, може все забродити. Окрім того, є ризик, що прийде якась істота, яка відчує цей нектар і не збиратиметься його запилювати, цю рослину, а захоче з'їсти її. Уявімо собі якусь корову, наприклад, яка вирішила так зробити. І саме тому рослина не хоче демонструвати відразу, що в неї багато нектару. Деякі хитрюги рослини вирішили робити нектар дозовано. І от виявляється, що енотера або нічна свічка Друмонда може відчувати звук, особливий звук, який виділяють саме бджоли, її запилювачі. Коли відбувається фіксація цього звуку, то вже дуже швидко, за 3 хвилини, кількість цукру в нектарі зростає аж на цілих 20%. Це чітка реакція, супершвидка, як для рослини це просто космічно швидко.
І от коли у досліді, наприклад, не давали поширюватись звуком, запроторювали рослину у звуконепроникну камеру, то тоді такої реакції не було. І якщо пролітав поряд кажан і робили звук кажана, тобто не характерний запилювач, то теж рослина ніяким чином не реагувала на ці подразники. Очевидно, ключ до сприйняття звуку ховається у квітці. У квітці є особливі білки, які називаються механорецепторні, вони володіють здатністю сприймати звук. Ми точно поки що не знаємо, чи це виняткова така особливість цього виду, чи це багато видів так можуть, скоріше за все, багато видів так можуть, але ось тепер почали тільки розбиратися з тим, наскільки добре рослини можуть слухати. Але слухати це все добре. А от чи можуть рослини говорити? Чи можуть вони створювати звуки? З цим вирішили розібратися зовсім нещодавно. Те, про що я вам розповідаю, це взагалі дослідження цього року. Як вивчали рослини? Ну, їх перетворили на справжніх таких музичних зірок. Їх відправили на студію звукозапису. Кожну рослину записували кількома мікрофонами одночасно для того, щоб точно нічого не наплутати. Потім ці досліди, відразу зазначу, що повторювали в умовах теплиці, і дані повністю повторилися. І тому це не результат того, що там рослини лише на студії звукозапису здатні говорити. Вони говорять періодично, якщо відчувають певні типи подразнень. Кого вивчали? Ну, вивчали ось цих милих істот помідорів, от, а також тютюн. І знову ж таки, обидві рослини – це не те, щоб супер найближчі <laughs> родичі мандрагори, але близькі види, вони в одній родині. Тому з певної точки зору міф середньовіччя не бреше. Перевіряли їхні звуки за нормального стану, а також коли вони зазнавали посухи, тобто було мало води в них, і коли зрізали ці рослини. Як виявилось, рослини говорять. Як це проявлялося? Наприклад, для помідорів фіксували у стані посухи 35 звуків на годину. Тютюн був менш балакучим, він видавав 11 звуків на годину. Зрізані рослини помідорів видавали 25 звуків на годину, а тютюн говорив 15 разів на годину. Ну, знову ж таки, це були такі звуки, зрозуміло, що це були не слова. Також паралельно фіксували звуки від рослин, які не зазнавали пошкоджень, і от вони мовчали, у них фактично виходило набагато менше, ніж один звук на годину. Насправді, за 500 годин спостережень так ні одного звуку від них і не почули. Виявляється, що ці звуки несуть інформацію, але, знову ж таки, це не така інформація, що там я завтра прокинуся о 6 годині ранку. Це значить просто, що ці звуки можна якимсь чином інтерпретувати.
Було залучено до усієї цієї справи алгоритми машинного навчання, спеціальна така програма, яка навчилася розрізняти звуки рослин. І тому рослини, як виявилось, видають різні звуки. І програма, по-перше, могла відрізнити за звуками, де звучить помідор, а де звучить тютюн. Мало того, програма могла розрізнити, де помідор зрізаний, а де його просто хтось не полив. І з тютюном точно так само. Фактично, от програма могла визначати рослини, тому раптом у вас буде така проблема, вам буде проблематично визначити, що у вас тут помідор чи тютюн, от ви сумніваєтесь, то можете от записати їхні звуки, навчити програму їх розрізняти, і все, можна не користуватись визначником. Як виявилось у дослідах, більшість рослин говорять, тобто видають звуки. От причому, що це були за рослини? Ну, по-перше, пшениця, кукурудза, виноградна лоза, але молоді гілки, кактус, тобто от те, що я говорив про кактус, це не вигадки, кактуси можуть видавати звуки, ну і глуха кропива, попри свою назву, от звуки щонайменше вона видає. Варто зазначити, що не вдалося записати звуки від дерев, від мигдалю, от якого ви бачите на екрані, також від стовбура винограду, тобто молоді зелені гілки видавали звуки, а стовбури ні. Таким чином, ось ми бачимо, що величезний діапазон рослин видають звуки, і, скоріше за все, всі трав'янисті рослини видають звуки. Більше того, коли далі почали вивчати помідор, який страждав на вірусне захворювання, виявилося, що в нього теж утворювались звуки, і специфічні звуки, які теж програма могла розрізнити. Таким чином, це відкриває ключ до взагалі розрізнення різних станів рослин, на що вони страждають, тому що вони видають у цьому стані різні звуки. Хто їх може чути? От люди не можуть їх чути звичайним своїм слухом, тому що це звуки із іншого діапазону. Але ці звуки можуть чути комахи. Вони, от ми не знаємо насправді, як вони їх сприймають, чи реагують, що помідор тут сухий чи не сухий, але, в принципі, вони ці звуки можуть почути з відстані 3-5 метрів. Як утворюються ці звуки? Ну, тут зовсім не так, як у нас. У рослин немає мозку, у них немає задачі сказати якесь слово. Насправді ці звуки утворюються через наявність бульбашок у їхніх судинах. Усередині рослини є такі труби, які тягнуть воду. І одні з них тягнуть воду із коренів до верхівки, інші транспортують навпаки. От головні ті, що тягнуть воду з коренів до верхівки рослин. От саме там утворюються під час пошкодження рослини бульбашки газів. Якщо висихання відбувається поступово, то відповідно утворюються повітряні бульбашки поступово. Якщо рослину зрізати, відразу утвориться більше бульбашок. І через це будуть різні звуки. Саме звідси і утворення звуків рослин. Це через ось ці характерні бульбашки усередині. Чи можна це якось використати? Тому що от для уроків зілляваріння навряд чи помідор та й навіть мандрагора буде придатна, але це можна використати в сільському господарстві, тому що можна створити дуже надійну систему, яка буде нам допомагати фактично дізнаватися, як рослина себе почуває, чи все з нею добре, а якщо не добре, то можливо, як їй допомогти. І це може заощаджити до 50% витрат води і суттєво підвищити врожайність. Але будьте, от закликаю вас до того, щоб бути обережними із інтерпретацією таких досліджень, щоб не повторювати низку людей і іноді навіть не просто людей, які там обговорюють це десь там на вулицях, чи на кухнях, чи от з колегами на роботі, а пишуть про це статті. От тому що можна про цю статтю почути, що рослина кричить, коли ви від болю, коли ви ріжете її в салат. Ні, рослина так не робить. Пам'ятаємо, що ці звуки утворюються виключно через те, що бульбашки проникають в судини. Більше ні через що. Рослини не записують подкасти, вони не знімають навчальні відео, їм звуки потрібні не для цього. Тут звуки утворюються взагалі випадково. Рослини, от їхні листки не дорівнюють рукам людей, там квітки голові людей, нічого такого. Рослини набагато цікавіші, складніші істоти, ніж ми. От, ну, вони просто побудовані просто докорінно інакше, і ми про них дуже мало знаємо, і це дослідження просто відкрило ще одну деталь їхнього існування, їхнього, я б сказав, фантастичного існування. Ось тому говорять рослини. Оскільки що вебінару на Science for Kids вам пропонують нове завдання для вашого персонажа, якого ви вигадали, напевно, вже для себе, а можливо, хто не вигадав, можете це зробити, то фактично ви маєте змогу виконати завдання від мене, скласти історію від 7 речень, можливо, створити малюнок, відео, анімацію і надіслати свій результат у відповідний чат цього лекторію. Отже, разом із вашим персонажем станьте журналістами та візьміть інтерв'ю в хижої рослини, венериної мухоловки. Ми тепер знаємо, що рослини здатні говорити. Венерина мухоловка – одна з дуже активних рослин, і, відповідно, ви можете підготувати питання і нарешті розпитати її, як вона живе, і от, можливо, все це допоможе вченим зрозуміти більше про спосіб її життя. Надсилайте результати у відповідний канал Science for Kids, який ви бачите на екрані.
Ну, крім того, оскільки для виконання цих завдань вам цілком можливо знадобляться англійські слова для того, щоб створити якісь зображення, анімації, відео і так далі, то ось кілька слів, які дотичні до нашої сьогоднішньої теми. Ми з вами сьогодні оповідали про мандрагору, яка володіла здатністю кричати, і тому цілком можливо, що вам знадобиться слово англійською мовою, яке позначає цю дію.
Scream,
Так, отже, звучить, як пишеться, ви бачите, звучить це.
scream.
Так, окрім того, ми з вами сьогодні обговорювали, чи можуть рослини говорити. І говорити – це досить поширене англійське слово, яке звучить.
Talk,
Ну, або ж.
talk.
Так, ну і також ми з вами розглядали такі об'єкти, які називаються рослини. Рослина має співзвучне таке слово до іншого англійського слова, яке позначає там різноманітні фабрики та заводи іноді, тому іноді можна, гуглячи чи там шукаючи в деяких місцях, впасти в деякі цікаві результати, але рослина означає, звучить це слово.
Plant, plant.
Ну і окрім того, ми, безперечно, з вами говорили сьогодні про звуки. От звук звучить так англійською мовою.
Sound, sound.
Ну і окрім того, от оскільки ми знаємо тепер, що підслуховуючи рослину можна підвищити врожай, то давайте спробуємо почути, як звучить слово врожай.
Harvest,
І ще раз.
harvest.
Що ж, друзі, ось так англійські слова звучать дотичні до нашої теми. Ну, а я дякую вам за увагу, дякую, що слухали цю оповідку, і передаю слово далі.
Дякую, Олексію, за цю неймовірну розповідь. Я для себе дізналася багато чого нового. Друзі, якщо ви передивляєте нас на Ютубі, то зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, написати коментар або поділитися своїми враженнями. А я хочу анонсувати вам наступні події. 12 жовтня на вас чекатиме вебінар Вадима Яненка, де ми будемо говорити про те, чи існували колись єдинороги, дракони та інші міфічні істоти. А вже наступного вівторка, 17 жовтня, фізик Олег Фея проведе разом з нами різні досліди, де ми розберемо чарівну науку, а саме левітацію, і поговоримо про те, в чому секрет закляття Вінгардіум Левіоса з Гаррі Поттера. Вибачте, я могла неправильно наголос тут поставити, у мене таке буває.
Тому дякуємо вам всім, що залишаєтеся з нами. А якщо ви відноситеся до слухачів та слухачок наших трішечки старших, ніж школяри та школярки, то ви можете нас підтримати для того, щоб лекторій міг надалі розвиватися, відсканувавши ось цей код на Patreon або на BuyMeACoffee. І ще раз дякую, що ви з нами, і до нових зустрічей. Па-па!